Повноцінне та активне життя після ампутації можливе. У цьому переконаний учасник бойових дій з Вінниччини Сергій Колумбет і доводить це власним прикладом. Ветеран займається різними адаптивними видами спорту. Найбільше до душі – ампфутбол. Каже, після тренувань відчуває себе повним сил.
Єдине, що я не зможу, це грати в футбол, бо я без ноги. Як показує практика, ми можемо все, тільки знайти для себе <laughs> цей шанс. Тобто, побачив футбол, думаю, так, я маю це спробувати. Спробував, в принципі, сподобалось, тому тренуюся.
На фронт пішов добровольцем у 2014 році. Захищав країну на Донецькому напрямку. Через рік демобілізувався. Згодом працював за кордоном.
Для українців 24 ранок став трагічним, а для мене став це вечір, тому що я прийшов в 6 вечора з роботи і тільки побачив, що почалось повномасштабне вторгнення. Ну, відразу почав шукати квитки і повернувся до України.
Військовослужбовець знову повернувся до лав ЗСУ. Під час танкового обстрілу позиції під Мар'їнкою отримав поранення, втратив ногу.
Був штурм на позицію, їхав танк. Треба було приймати якесь рішення, тому що могло б бути гірше. Прийняв рішення вистрілити з РПГ, збити гусеницю. Вистрілив і коли ліг, відчув, побачив спалах і коли встав забігти в бліндаж, відчув, що нога не працює. Подивився, вона розірвана.
Далі було складне лікування, протезування та важка реабілітація. У ветерана висока ампутація ноги, проте досить швидко адаптувався до життя з протезом.
Тільки Superhuman дав 10% на те, що буде без пояса, безпоясна система. І я поїхав туди і таки вийшов безпоясною системою. Тепер я на цьому протезі рухаюсь цілий день. У мене, я ж кажу, немає навіть ніяких перепон.
Депресивний стан переборов самостійно, вирішив, що хоче бути корисним для інших, тому постійно допомагає побратимам з травмами та ампутаціями, мотивує їх рухатися далі.
Я ще, будучи в шпиталі на реабілітації, ходив до хлопців, які тільки отримали ампутації, спілкувався з ними, заходив в палату, знімав протез, просто розповідав, що дивіться, я був на вашому місці, я знаю, що то таке, і повірте, знаю, що життя після ампутації можливе.
Сергій Колумбет активно долучається до громадського життя, брав участь у різних мотиваційних проєктах. Нині піднімає багато соціальних питань у громаді, зокрема щодо забезпечення доступності для людей з особливими потребами.
Я хочу, щоб Вінниця, а в подальшому Україна, стала такою країною, де людина, яка отримала травму і, на жаль, має використовувати все життя крісло колісне, моя мета зробити так, щоб вона от захотіла заїхати саме в цей магазин квітковий і купити квіти. Чи захотіла заїхати саме в цей магазин і купити там цвяхи. І вона заїде саме в цей магазин, щоб у нас не було бар'єрів в загальному. Я як людина, яка постійно добровільно йшла, я знаю, за яку я країну воював, і я її, ну, і хто як не ми, її буде будувати. Якщо про це говорити, <clears throat> це до цього прислухаються і це буде робитися. Ну, ми ж мовчати не будемо, ми зробимо цю країну такою, за яку ми воювали.
Слава Україні! Героям слава! Дякую.